Раки. Вересень 2023. І знову моя книга, і знову мої чарівні карти, і з вами Ядюся Ягуся. Рак — це інтуїція, і ви теж все прочувствуєте, що я вам зараз скажу, але тільки мої підписники. Підписуйтесь, якщо хочете знати. І так, передбачення для вас по дідовій книгі, книга життя. 150 років їй, приблизно, точно не знаю, бо тут дат не вказано, ну знаю, що вона була в діда, в прадіда і ще, і ще, і ще, і ще передавалася. І так, вересень 2023, соколики для вас і ластівочки для вас. Так, давайте, 155 страниця. Без Бога не до порога, а з Богом хоч скрізь допомога. З Божою помощью все вспівати будете. Ну, це я так переводю. Робота, да, ваші руки, надіжне, надіжне це в людях поруки. Саме будете все достигати без посторонньої помощі. Дивіться, що говорить книга. Книга говорить те, що вам вищі сили будуть допомагати. От вересень місяць, що ви будете робити, де ви будете двигатися, йти, їхати, якісь будете справи робити, ви молитвочку почитайте, хто в Бога вірить. Почитайте, вона завжди допоможе. Почитайте, попросіть, і воно вам піде, правильний путь покаже. А я вам теж підскажу. А остальне, те, що все, що ви будете робити, воно буде получатися. Бо коли людина задумала, а рак такий, що 10 разів продумає, соколики, то воно буде получатися. І по цих картах дивлюся, по цих чудесних. Ой, як я їх люблю. Це колекційні карти моїм ракам. Ух, ви, інтуїція, теж б могли бути відьмами. Може, хто і є відьма серед вас. Так, дивлюся. Вересень 2023. Бідненькі. Ви думаєте, що вже все потеряно. Все, молоко поперевертали, банки поперевертали, але те, що ви поперевертали, ну дивіться, тут котики ще п'ють. Значить, ви те, що потеряли, ну ви теж даже не, ну, і не все так потеряли, тому що молочко п'ють от ваші ще звірі. Тому що не все, значить, потеряно. І ще бетони є. Не все перевернули, бо ви так злякалися, думаєте, все потеряно. А дивіться, а ви ж ось. Так що цих не залишили без молочка, значить, у вас є трошечки і запас. Дивимося далі. Так, раки, ловіть. Ловіть щасливий, щасливий, класний розклад от Ядюсі Ягусі. Дивимося, що вам вересень.
Ну, от бачите, і вже й выход є. Дивіться, йшли, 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 і думаєте, ага, тут болото, попробуйте перейти. Бо тут все порозливали, порозбивали, все, виходу нема. Ага, він є выход. Є, бачите, йшли, йшли, думаєте, як його перейти? Вода грязна, холодна. А дивіться, зароща, болотце, а є же ж камушки, як перейти. І ви будете сміло <laughs> не тільки переходити, а знаєте, скажу слово, яке мій дід казав, шурувати. Будете уверенным шагом шарувати, іти, корзинки нести, бо ви міцно держите. Ви тепер отут поперевертали, то тепер ви все міцно держите, все вийде. Середина місяця, хлопці, соколики, прорветеся далі, будете уверенно йти. Ще не те слово, як уверенно. Дівчата, ластівочки, теж будете шагати, це раки, раки, будете шагати і ніяких поміх не буде. Так, дивлюся ще. Так, раки, вересень 2023. А ну підписуйтесь, хто не підписався. Ну, як хочуть, звісно, я нікого не заставляю. Ой, тут все підготавлюєте до зими. І все у вас вийде. Ваші дітки, ваші мрії, які є. Ви будете потихеньку збирати урожай, давати, допомагати. Собачка, дивіться, навіть вашою їжею довольна, бо у вас ви заготовили. Ви пройшли оцей період, що ви все порозбивали, принесли з корзиночки і тепер в кінці місяця пожинаєте свої плоди. Тобто, ви поняли, документи, продвіження хлопців наших соколиків, це 100%, це нагорода, бо ви засаджуєте нове, нове для слідуючого місяця. Ви все у вас получите. Ви, навіть хто не вспіне за вересень місяць, ви все зробите для того, щоб зробити в наступному місяці, раки. Це так буде. І дивіться, дом у вас, все безобідне, сонечко там, де сіяє.